Вони голосують для тебе. Це перша українська платформа аналізу роботи депутатів Верховної Ради України. На сайті для кожного депутата створена сторінка, де можна легко прослідкувати, як кожен парламентар голосує за важливі для країни законопроекти і чи завжди підтримує позицію фракції. Зокрема, портал дозволяє побачити його однодумців серед інших депутатів.
Принципи роботи цього сайту – політична незаангажованість. Ми не даємо ніяких оцінок роботи і діяльності народних депутатів або не оцінюємо про те, як саме вони проголосували. Ми лише інформуємо.
Громадська мережа «Опора» проаналізувала і явку полтавських нардепів – Сергія Капліна, Юрія Бублика, Костянтина Іщейкіна та Костянтина Жеваго. Моніторинг включав у себе їхню законодавчу роботу, а також роботу на окрузі та в області. Щомісячний рейтинг складався за стобальною шкалою. Окрім відвідуваності пленарних засідань, проаналізували й висунуті депутатом законопроекти.
Мета і завдання нашої роботи. Перше – це підвищити прозорість та відкритість роботи народних депутатів. Ми хочемо, щоб вони працювали якомога ближче до виборців, до громади. Завдання наше – це промоніторити діяльність ста п'яти депутатів, мажоритарників.
У березні Юрій Бублик за рейтингом посів п'яте місце, Костянтин Іщейкін – двадцяте, Сергій Каплін – тридцять восьме і Костянтин Жеваго – лише сто друге місце. Найбільше особистих прийомів громадян по всій Україні провів Юрій Бублик. Він увійшов у п'ятірку лідерів.